Всім привіт! З вами актуальні новини студентського каналу МКФКБ. Напередодні Великодня учасники студії лідерства відвідали Чинадіївську хлібопекарню, яка належить до мережі споживчої кооперації нашого регіону. Підприємство особливе тим, що працює на масове виробництво, має широкий асортимент хліба, булок, святкових короваїв, пасок, а також кондитерської продукції за власною рецептурою під торговою маркою «Солодка гостина».
Упродовж екскурсії нас знайомили із особливостями діяльності підприємства, яке не є приватним, говорили про вибір кадрів, людський фактор та емоційне налаштування. Директорка пекарні Мар'яна Юріївна МОВЧАН наголошувала на виборі між діями «хочу» і «можу», основна відмінність серед яких полягає в тому, що «можу» не просто мотивує, але й надає впевненості у тому, що результат буде, навіть якщо й не відразу найкращий. По щирості розповіді про пекарню та блиску в очах видно було, що керівниця точно знає, що робить, і безмежно любить свою справу, а продукція підприємства є впізнаваною та бажаною серед споживачів. Це справді надихає сміливо йти до мети. Під час візиту нам розповіли та продемонстрували, як виготовляють хлібобулочні вироби, час замішування та настоювання тіста, його зволоження в спеціальній машині, формування виробів, випікання та реалізацію готової продукції для населення краю. Неперевершеним був кінцевий етап відвідин – дегустація свіжоспечених кондитерських виробів та вибір кращого за рейтингом. До речі, перемогли смаколики за старовинним закарпатським бабусиним рецептом.
Учасники студії лідерства вдячні працівникам діючого виробництва за те, що охоче запросили у робочі цехи, все детально розповіли, пригостили різними видами тістечок та поділилися секретом успішного бізнесу. А ви, друзі, слідкуйте за нашими новинами. Слава Україні! Слава ЗСУ!